Поговоримо про МСЕКи. Сьогодні 4 грудня 2024 року, і МСЕКи вже все більше і більше не приймають документи, відмовляють в прийомі документів, або, наприклад, навіть якщо прийняли документи, більшість відправляють людей в Дніпро, там в Вінницю, науково-дослідні інститути. І практично люди вже не можуть пройти встановлення групи інвалідності. 3 грудня до мене зателефонували два моїх клієнти, яким відмовили встановлення групи інвалідності. Там 100% група, тому що одна молода дівчина 96-го року, вона практично не бачить. Друга група інвалідності довічна, відповідно до постанови 10 Кабінету міністрів України. Друга дівчина, в неї вроджена вада з народження, проблема з опорно-руховим апаратом. Але МСЕК теж відмовив у встановленні групи інвалідності. І на сьогоднішній день така ситуація. Що нам чекати з нового року? Багато що можна говорити. Але чи буде легше встановлювати групу інвалідності, дуже важко сказати. Тому що на сьогоднішній день практично невідомо, як це буде відбуватися. Ми бачимо якісь заяви, ми бачимо там постанови, порівняльні таблиці, але поки що я особисто на сайті Кабінету міністрів не бачив жодної цілої постанови, щоб її вивчити. З 1 січня вони начебто повинні запрацювати. Є деякі слухи, що аж в травні місяці нові команди будуть працювати. Але на сьогоднішній день, от я в одній з соцмереж виклав відео, де є перелік кластерних медичних закладів Харкова, які будуть безпосередньо працювати в цьому направленні і встановлювати групу інвалідності. Та великий перелік, і комісії, там ці команди будуть працювати в кожному медичному закладі буде декілька команд. Нам обіцяють, що буде все в електронній формі, і практично до моменту очного або заочного встановлення групи інвалідності ці команди не будуть знати про особу, яка хоче отримати цю групу. Я не знаю, як це буде відбуватися, адже я вам скажу, самої цієї тексту, от, що я читав, То й буде закріплена особа, яка безпосередньо буде регулювати чи заочно, чи очно буде встановлена група інвалідності, чи, можливо, потрібно виїхати додому. Якщо особа, яка буде якось це регулювати, то, звичайно, в цієї особи буде якийсь доступ до цих документів. Розумієте? І вже тут можна зрозуміти, що все-таки ця особа зможе якось зрозуміти, що це за людина, якій потрібно встановити групу інвалідності. Не знаю, чесно, якось я не дуже вірю в те, що це буде легше. Чому? Ну, давайте почнемо з такого моменту, що держава дозволяє бути представником в момент встановлення групи інвалідності. Це може бути адвокат, це може бути юрист, це може бути лікар, чи інша якась довірена особа. І тут в мене виникає, як юриста, виникає питання, а чому держава дозволяє довіреній особі? Хтось скаже, що це нормально, цивілізовано, але, знаєте, на мою особисту точку зору, що держава не дає гарантій, що безпосередньо команда проведе об'єктивне встановлення групи інвалідності. Оце моя особиста точка зору, шановні. Тому що я вважаю, що є оскарження, досудове оскарження, і в судовому процесі можна оскаржувати, рішення буде команди, там, як зараз в МСЕКу. Але от момент самого встановлення групи інвалідності — це дуже цікавий момент. І от держава дозволяє це бути представнику. І, до речі, в момент перебування під час встановлення групи інвалідності можна буде записувати відео. А з 26-го року, навіть якщо я не помиляюсь, обов'язково можна записувати. Буде взагалі обов'язково записувати відео. Тому, розумієте, що, можливо, там буде і легше, а що для нас буде складніше. Отут треба говорити. І на мою особисту точку зору, що самим складним буде з нового року для встановлення групи інвалідності це правильна діагностика захворювань. Тому що медичний висновок — це є основне, по якому встановлюється група інвалідності, і в тому числі ВЛК.
А якщо неправильний медичний висновок, неповний медичний висновок, то, звичайно, ми отримаємо не ту групу інвалідності, нам обіцяють, що групи будуть, виплати будуть, або отримаємо неправильний висновок ВЛК. Наприклад, теж будемо говорити про ВЛК. І тут я звертаю увагу на те, що саме медичний висновок буде відігравати важливу роль. А для того, щоб він правильно був, на сьогоднішній день, на жаль, лікарі, дуже багато лікарів, ну, неправильно вносять медичні висновки. Ну, те, що я стикаюся, це елементарно. Енцефалопатія, коксартроз першого, другого ступеня, другого, третього, ну, такого немає. Або першого, або другого. Це захворювання, які мають ступені. Да? І там легкий, середній тяжкості, тяжка ступінь і все інше. І саме медичний висновок буде впливати. І для того, щоб ми розуміли про цей медичний висновок в лікарів, як він правильно формується. В лікарів є накази Міністерства охорони здоров'я. А також в лікарів є протоколи, як лікувати, як діагностувати. Зрозуміло. І оці моменти, шановні, оце одні з найважливіших буде. Тому що є захворювання, по якому може встановлюватися група інвалідності. Але його потрібно правильно діагностувати. Чому от в юриспруденції це важливі моменти, докази, так? Будь-якому там галузі права, докази, документи, висновки, експертизи. І, наприклад, з одного захворювання ми можемо пройти там по серцю. Да? Кардіограму зробили, подивилися, так ви здорові по кардіограмі. А от якщо взяти УЗІ, в мене начебто кардіограма нормальна, більш-менш. А якщо взяти УЗІ, то в мене вроджена вада серця, двохстулковий аортальний клапан. І що це означає? А кров неправильно качається по моєму організмі, циркуляція неправильно йде по моєму організмі, а кардіограма то непогано. А яка причина мого інсульту? А яка причина моєї енцефалопатії третього ступеня? Офіційно є судово-медична експертиза. Розумієте? І оці всі моменти будуть важливі для встановлення групи інвалідності. Тому ми говоримо про МСЕКи, які закриваються, і я знову ж на сьогоднішній день би не рекомендував вже подавати документи, бо вони вам будуть потрібні з нового року.
Ви не знаєте, де будуть вони. Але ми вже будемо говорити і про встановлення групи інвалідності з нового року. Коли це буде? В своєму відео я буду намагатися по часу, звичайно, розбирати законодавство. Різне законодавство. Для цивільних, для військових, вже для людей з інвалідністю. Все, що стосується інвалідності. Трудове законодавство. Тому що це важливо. Людина з проблемами по здоров'ю має право на інше відношення. Ну, це не означає, що потрібно там в тролейбусі постійно вскакувати, бо хтось там прийшов з якимись проблемами по здоров'ю. Ні. Людина, наприклад, от з гіпертонією, вона не зможе працювати там третього ступеню, а часто наші лікарі третій ступень ставлять тільки тоді гіпертонію, коли інсульт або інфаркт, наприклад. То людина з третім ступенем гіпертонії, коли в неї тиск 180 і більше, там, наприклад, вона не може працювати на рівні з людиною, в якої тиск 150. Не може працювати. І про це треба говорити. Умови праці повинні бути інші. Розумієте? Тому на сьогоднішній день будемо чесними, відвертими, що люди із захворюваннями, люди, які мають інвалідність, не мають змоги працювати так, якби на полегшених роботах. І коли ти приходиш до роботодавця, я вже записував про це відео, то завжди роботодавець тебе ставить на рівні з іншими. А під час війни, не будемо кривити душою, у нас дуже велика кількість людей залишилась в Україні, які мають проблеми зі здоров'ям. Але для того, щоб працювати, там треба 14, 13, 12 годин працювати, 10 годин, людина не зможе це робити. Під час війни у нас що цивільних збільшується з проблемами здоров'я, що військових збільшується з проблемами здоров'я. Військові прийдуть з фронту, їм потрібно буде <clears throat> адаптуватися, хто б що нам там не говорив, і потрібно якось жити, працювати, чи бізнес відкривати, чи йти працювати. От. І маючи проблеми зі здоров'ям, а якщо навіть маючи групу інвалідності, то потрібні умови для того, щоб люди з такими вадами, з такими проблемами по здоров'ю, з проблемами, з інвалідністю могли спокійно, легко працювати, і щоб на них не впливали умови праці на їхню життєдіяльність. На їхню життєдіяльність, вибачаюся. Ну, це енцефалопатія працює. Тому, друзі, говорити я буду про умови, які створюються для інвалідів. Я буду говорити про законодавство, яке є, яке повинно бути і яке є за кордоном. І нас часто порівнюють з європейськими умовами, там, правилами інвалідів. Але, знаєте, я ніколи за кордоном не був, але всі мої друзі говорять, що ну, там такого немає, щоб 14 годин працювали, особливо люди з інвалідністю або з проблемами по здоров'ю. Є медичний висновок. Якщо навіть не дали групи інвалідності, <clears throat> є медичний висновок, що в людини проблеми по здоров'ю, їй не можна там дуже тяжке носити, так? То її ніхто не заставить цього робити. І людина захищена. І роботодавець розуміє, що в людини проблеми. Можливо, це законодавче так передбачено, адже роботодавець розуміє, якщо він буде заставляти людину тягати там більше 5 кілограмів, там до суду подати. Тому, друзі, будемо допомагати людям розбиратися питанням встановлення групи інвалідності на цьому каналі. Дякую, що дослухали ми до кінця. Будемо розбиратися в питанні законодавства для людей з інвалідністю, для людей, які мають обмеження.